Автошкола, що у Покровську, тривалий час не працювала. З відновленням роботи сервісного центру Ем Ве Ес у Донецькій області відновила свою роботу і автошкола. Наразі проходять навчання. Для того, щоб почати навчатися, потрібно такі документи.
Потрібно подати відповідну заяву, медичну довідку відповідно той категорії, на яку особа має бажання навчатись, і ідентифікаційний код і паспорт.
Процес навчання на даний момент складається з двох етапів.
Розділено курс навчання теорії і курс навчання практики. Тепер особа, яка подала заяву, вона спочатку проходить курс теорії, вивчає, потім здає іспити в сервісному центрі Ем Ве Ес і після успішного тестування звертається знову до нас, до будь-якої автошколи, і проходить навчання вже по практиці.
Теоретичний курс підготовки триває місяць. І зі знанням правил дорожнього руху та зі свідоцтвом про закінчення теоретичної підготовки можна починати практичний курс і виїжджати на вулиці за кермом.
Тепер не видається людині на руки свідоцтво про закінчення навчання. В електронному вигляді ми присвоюємо особі, і вона вже їде в сервісний центр, і там вже все, якби, все відомо за нею.
Розмежування навчального процесу не просто виглядає логічним, але вводиться ще й з огляду на світовий досвід.
По програмі дається сорок годин навчальних з цього приводу. Ми пішли по такому шляху, що ми даємо обов'язкових тридцять, а кому буде недостатньо, ми додаємо за додаткову плату, звісно. Після того, як проходить курс і тестування по практиці, людина отримує посвідчення, має право керувати відповідним транспортним засобом.
Як зазначає заступник директора, наразі водіння можна проходити лише на автомобілі, який належить закладу.
При навчанні часто люди звертаються, а можна там я на своєму автомобілі буду проходити навчання чи ні. Тепер навчання дозволено тільки з інструктором. Це людина, яка атестована для такої роботи, від-, має відповідні документи.
Загальний термін навчання в автошколі зазвичай становить два з половиною місяці. За цей час проходять теорію, правила дорожнього руху, технічні особливості автомобіля, надання першої медичної допомоги, практику навчальна їзда в місті, а також здають внутрішні іспити. Ціна на курси залежить від категорії.
На категорію Б на даний момент у нас теорія шість тисяч двісті стоїть, а практика п'ять сто.
Теоретичний курс занять можна відвідувати й онлайн, за розкладом закладу. Також Сергій Миколайович зазначає, що в їхньому закладі останнім часом серед охочих отримати водійське посвідчення переважно жінки.
На категорію С звертаються інколи жінки. Інколи.
А на категорію Б інколи чоловіки. <laughs> Чогось більше на категорію Б, і це вже десятки років така тенденція йде, що більше на Б навчається жінок. Із шістдесяти людей, які навчаються на категорію Б, ну, чоловіків може й десяток набереться.
Сьогодні знімальна група телебачення «Капрі» потрапила на перший день практичного курсу.
Будем обучать учеников э, первоначально с посадки в автомобиль. Изучать будем непосредственно трогание на автомобиле, переключение скоростей, э, приборы различные, которые находятся в автомобиле. И будем на первоначальном занятии начинать э, производить вождение, трогание на автомобиле. То есть работа с сцеплением, газом и тормозом.
Кожне заняття триває півтори години. Поговорили з інструктором і про помилки, які виникають при навчанні.
Первое – это ошибки у них, э, путание педалей, работа с сцеплением, работа газом и работа с э, тормозом. Неправильная работа рулем. Работают рулем не в правильном положении. Начинают путаться руки при поворотах налево-направо, при парковочке. Э, Отвлекаются на вождение, на пе- переключение скоростей, на педали и забывают э, наблюдать за знаками дорожного движения.
Тож, якщо ви хочете опанувати навички водіння, документи можна подати протягом робочої неділі з восьмої до шістнадцятої.